70 гривень за один набір станків жіночих бренду Flamingo. Ідуть в таких ось класних упаковочках. В лоті лише буде 6 штук в таких упаковочках. В цей набір уходить одна бритва така класнюча, один тримач для душу та перчатка для пілінгу. Зараз вам покажу, як виглядає бритва. Бритва надзвичайно крута, дуже легенька і дуже класно легенько з'їжджає насадочка, да, ви зможете не замінити на іншу. Ось так вона виглядає, вона дуже класно ворушиться. Бачите, буде доставати везде, куди треба, куди не треба. 5 насадочок має гострих. Також є ось такий тримач для бритви, да? Ви можете неї прицепити. Ось так вона буде виглядати. І на стінку для ванни. Взаді йде ось така штучка, вона ліпиться. Ось так воно буде виглядати, вона не буде спадати. І ось такий мішочок для пілінгу у нас іде. Це такий наборчик буде. Таких наборчиків буде 6 штучок. Вони всі однакові. Ціна лоту буде 480 гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.